Колишній міністр оборони Резніков став одним із директорів Українського інституту майбутнього. Яке майбутнє для українців вже готує пан Резніков і компанія? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати це призначення колишнього міністра, який героїчно захищав Україну, закуповуючи яйця по сімнадцять гривень. Брехав нам всім, і який зараз вже будує наше з вами майбутнє. Майбутнє наших дітей, майбутнє наших внуків. Ну, це ж така назва Український інститут майбутнього. Серйозна структура, там дуже поважні експерти, там тридцять сьомого рівня і так далі. Дуже поважні ляльководи з розряду Антона Геращенка. А чия людина Геращенко? Авакова. Ця новина взагалі прекрасна. Тобто Резніков, який був пов'язаний з Ахметовим, який як адвокат обслуговував взагалі багато кого, зараз йде на співпрацю зі структурами, ну, певний вплив на які, очевидно, зберіг той же ж Аваков. І Резніков, очевидно, що дружить в тому числі і з Зеленським, і з Єрмаком, і так далі. Знаєте, це ілюстрація того, от ми, українці, ми розділені, сваримось між собою під прапорами різних ворогів України, різних олігархів, сперечаємось, чиє лайно краще пахне, не маючи нічого, тому що наш економічний базис вкрадено. А вони, маючи все, конкуруючи між собою за те, як нас далі грабувати, як перерозподіляти те, що вже вкрали, вони завжди між собою вміють домовлятися. Це цікава ілюстрація. Але я хочу сфокусувати вашу увагу навіть не на цьому, на майбутньому. От є майбутнє. Щось, що має наступити через певний проміжок часу. От є зараз теперішній момент, коли ви дивитесь це відео. Є майбутнє, яке має бути там через рік, через два роки, через п'ять років. І є тенденції. Тенденції – це такі напрямки розвитку, вектори, куди ми рухаємось. От яке майбутнє для нас готує Резніков і компанія? Яке майбутнє вони приготували для українського народу? А задумайтесь над цим. Кілька днів тому з'явилася новина, яку я коментував, стосовно демографічної кризи в Україні. Це не криза, це катастрофа, яка показує нам прихований геноцид українців. Ну, тобто найгірша народжуваність за триста років. Якщо в дев'яносто першому у нас було п'ятдесят два мільйони, на межі дев'яносто третього четвертого п'ятдесят чотири мільйони, зараз немає і тридцяти.
Куди веде нас ця тенденція? До збільшення чи до зменшення? Ми попали в призери, на жаль, за негативним коефіцієнтом народжуваності. Третє місце в нас. Перше місце, по-моєму, Південна Корея, друге місце е- чи Сінгапур, ні, не Сінгапур, а ну, хтось з, з Азії, власне, також. Гонконг, друге місце, ми попали третє, призери, ну, слава Богу, бронзова медаль. Але повернемось, ця тенденція зрозуміла, вона веде нас до вимирання. А які тенденції в нас в економіці? Через деякий час в нас залишиться держава з вивіскою Україна, в якої взагалі немає економічного базису. Заберуть все. Крадуть все з допомогою політико-економічних методів. Зараз вже і енергоатом готують до викрадення, Укрзалізницю, залишки отих всіх компаній, отих всіх важливих речей, які в нас ще збереглися. Виривають з-під землі землю і надра. Найцінніше, що є, земля – це не просто не товар, це середовище нашого життя, це територія нашої держави. І зараз у нас відбувається злочин, який на міжнародному рівні називається лендгребінгом – викрадення землі політико-економічними методами. Куди ця тенденція прийде через десять років? В чиїх руках опиниться земля, оця реформа, так звана, антиконституційний закончик? А це ж те майбутнє, яке зараз для нас будує Резніков і весь час будував. Резніков був на посаді міністра оборони. Там він безпосередньо формував майбутнє для Збройних сил України. Яке майбутнє? Діяльність Резнікова стосовно забезпечення нас снарядами, боєприпасами, еф пі ві-дронами, транспортом для військових, турнікетами для військових і так далі. Яке майбутнє він нам готував? Яке майбутнє він готував, закуповуючи яйця по сімнадцять, продукти в півтора-в два рази дорожче? Це ж збитки на мільярди гривень. Притягнули його до відповідальності? Ні, він йде, стає директором, директором одного з е, най-нібито розкрученіших і авторитетніших е, громадських об'єднань, які там займаються освітою населення і формують нам майбутнє. В тому майбутньому нема українців як вільних, гідних, заможних, освічених людей. Це те майбутнє, яке нам готують такі, як Резніков. Не просто готують, а вже активно реалізовують. Вже тут і зараз активно реалізовують. І я повертаюся до того, що ті всі сили, які грабували Україну, в першу чергу олігархи, московська агентура, зараз повним ходом долучилися корпорації.
Вони між собою завжди домовляться, володіючи всім ресурсом. Домовляться, організуються і так далі. А ми? Ми між собою можемо домовитись, щоб згуртуватись, організуватись. Що б ми хороше не хотіли зробити в Україні, ми його не можемо зробити, поки ми не маємо сили. А сила з'являється тоді, коли ми будемо організовані. Чи готові особисто ви організовуватись настільки, щоб ми зібрали, до прикладу, мільйон українців, які будуть готові зберігати українське національне багатство для всіх живих українців і для майбутніх поколінь, які повинні десь народитися, зберегти нашу землю, наші надра? Мільйон українців. Це багато чи мало в теперішніх реаліях? Так, щоб чітко от зберегти, створити там суверенні фонди, там ще щось, ще щось. Механізми можуть бути різні. Питання в тому, чи ми готові організовуватися. Вони нам вже готують майбутнє. Тих, хто вільний, самодостатній, тих, хто мав таку мотивацію, як українські добровольці, героїчні воїни. В тому майбутньому, яке вони для нас вже формують, таких людей не повинно бути. Бо такі люди для них становлять загрозу. Ви це розумієте? Я дуже хочу, щоб у вас фокус уваги падав саме туди. Щоб ви думали над цим, розуміли це, відчували це. Це мусить боліти. У нас має включатися інстинкт самозбереження. Наші вороги добре організовані, глибоко продумані. Там є ляльководи, які в багатьох місцях для нас невидимі. І вони системно працюють на знищення українського народу як окремої спільноти, на обезземелення українців, на остаточне викрадення нашого національного багатства політико-економічними методами. Залишиться держава з вивіскою Україна. Керувати будуть вони, весь економічний базис буде в них. Населяти тут будуть ті, хто погодиться для них бути виключно обслуговуючим персоналом, ресурсом для їхніх забаганок, прислугою. В основі людини є часточка творця, дух, душа, те, про що ми говоримо, хоча дух і душа – це різні речі. Гідність як прояв, як платформа, на якій зверху вже стоять все решта, прагнення волі, прагнення свободи. І ще багато-багато чого.
Нам треба організуватися тим, хто розуміє ті категорії, про які я кажу. Без організованості ми нічого хорошого не зможемо тут втілити. В той час, як вони вже будують для нас майбутнє. А майбутнє Резнікова, на мою думку, повинно бути в тюрмі з повною конфіскацією. І не його одного. Тільки хто ж його посадить? Що має відбутися в Україні, щоб такі, як Резніков, сиділи до вічної з конфіскацією? Наскільки добре ми маємо організуватися, щоб навести лад в своїй хаті, в якій зараз, як казав Шевченко, в твоїй хаті сидить ворог і сміється з тебе. Крім того, що сміється з тебе, ще й формує твоє майбутнє. Яке майбутнє він для тебе формує? Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важливо, тому що наш канал зараз блокують різними хитро зробленими способами, обмежують кількість українців, які бачать таку правдиву інформацію, які з допомогою певних наших відео вчаться мислити самостійно, і тому ваша допомога надзвичайно важлива. Українців треба будити всіма способами, тому що вже приспали лукаві і вогні її окраденої збудять. Тоді, коли вже все буде горіти, ми маємо проснутися хоча б якомога раніше. Чим швидше проснемося, тим легше буде долати наслідки діяльності тих виродків. Тому ваша інформаційна допомога є дуже важлива. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Хто хоче отримувати електронний макет нашої газети «Сурма», надсилайте нам електронну адресу. Читайте маніфест нашого руху «Українська сила». Якщо розділяєте цінності та засади, пишіть нам, виходьте на зв'язок за вказаними реквізитами. Будемо разом організовуватися для того, щоб будувати своє українське майбутнє, а не те, яке нам будують Резнікови, Геращенки і їм подібні. Це треба усвідомлювати. І тільки якщо ми будемо діяти організовано, згуртовано та системно, тоді ми його зможемо побудувати. Скажу навіть більше, якщо ми будемо діяти організовано, системно, продумано, тоді ми його точно побудуємо, бо нас більше, бо ми сильніші, бо в нас щира мотивація. Ми можемо це зробити. Борітеся, поборете. Дякую всім за увагу, дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.